Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Ubisoft показали першого ігроладного трейлера Anno сто сімнадцять Pax Romana. Реліз обіцяють десь колись цього року.
Брехали минулого тижня?
Ні.
Намагались брехати минулого тижня?
Так.
Тим часом C D Projekt Red випустили трейлера курвака, присвяченого десятиліттю з виходу гри.
Десять років!
Non Stop релізнули нового енергетика із сталкером на баночці. Тим часом G S C випустили оновлення на Stalker два, що фіксить вильоти з гри при певних встановлених модах.
Твоє виправлення допомогло, бачиш? Порядок відновлено.
Ніл Дракман офіційно заявив, що просто зараз продюсує ще один поки не анонсований проєкт неслухняних собак.
Так, я. І кожного дня пам'ять про це переслідує мене. Проте я не шкодую ні про що.
Інтернетами знову ширяться чутки, що Незери активно розробляють Injustice три. Буцімто розробка цього проєкту стартувала відразу після рішення Ворнерів закрити мультиверсус.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Яблучна компанія має часу до двадцять першого травня, аби пояснити суддям, чому Fortnite досі не додали до Apple Store.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
А тим часом вже на самих епіків подає до суду профспілка акторів. І все це через те, що аїшний Дарт Вейдер у Фортнайті використовував голос Джеймса Ерла Джонса, хоча і з дозволу його рідних.
Як ти можеш гаяти час, коли машина віднімає у нас заробіток?
A M D запланували трансляцію, на якій подейкують покажуть нові відеокарти дев'ятитисячної лінійки. Застартує це дійство двадцять першого травня о шостій годині ранку. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!